Днями на базі спортивного залу Коростенської дитячо-юнацької спортивної школи відбувся відкритий турнір з волейболу серед чоловіків, присвячений пам'яті захисника України, десантника Ігоря Тичини. Участь у турнірі взяли команди з Коростенської та Овруцької міської громад, Лугинської селищної громади та Ушомирської сільської громади. Під час урочистого відкриття присутні хвилиною мовчання вшанували всіх захисників, які загинули, боронячи незалежність та суверенітет України.
Ми розігруємо кубок пам'яті нашого земляка, вихованця дитячо-юнацької спортивної школи, тренера Гошовської Анжели Василівни Ігоря Тичини. Молодий хлопець, мав амбітні плани, був кандидатом в збірну України з волейболу. Вічна пам'ять залишиться в наших серцях. Коростенщина вже попрощалася вчора з 74-м героєм, який, мужньо захищаючи нашу незалежність, поліг на полі бою.
Ігор Тичина з дитинства займався спортом. 7 років відвідував відділення волейболу Коростенської дитячо-юнацької спортивної школи. Тож ініціаторами проведення турніру стали випускники спортивної школи та тренер Ігоря Анжела Гошовська.
Хочу подякувати Анжелі Василівні, хочу подякувати вихованцям, випускникам нашої Коростенської ДЮСШ, які ініціювали проведення цього турніру. А також я особисто хочу подякувати мамі за те, що виховала такого прекрасного сина.
Ігор Тичина з 2021 року служив у складі 95-ї десантно-штурмової бригади на сході нашої країни. 1 січня 2022 року на 21-му році молоде життя обірвалося. Та світлі спогади про Ігоря назавжди залишились в наших серцях, говорили виступаючі.
Він був яскравим спортсменом. Він пройшов шлях від команди, збірної команди міського колегіуму, шлях від збірної команди міста Коростеня, збірної команди Житомирської області, кандидатом до юнацької збірної України. Але, на жаль, він так йому й не вдалося виступити за збірну України, тому що він пішов захищати батьківщину.
Мы с Игорем выиграли чемпионат ДШВ, мы выиграли чемпионат Збройних сил України, мы играли международный турнир среди силовых структур. Я дуже горжусь тем, что я служил с такими хлопцами, как Игорь Тичина. Ну, на сегодняшний день, на жаль, Игоря с нами не стало.
Турнір проводився за підтримки виконавчого комітету Коростенської міської ради, громадської організації «Коростенська федерація волейболу» та народного депутата України Володимира Арешонкова.
Володимир Юрійович підтримував і буде підтримувати спортивну громадськість і такі заходи, які сьогодні проводять.
Головне, щоб всі ми пам'ятали про те, що Ігор і всі інші хлопці, які сьогодні там, які вже поклали найдорожче, що вони мали, це своє життя за нас з вами, щоб ми могли жити, працювати і грати, в тому числі і в волейбол.
На турнірі була присутня і мама Ігоря Ірина Тичина.
Дякую всім організаторам, тренерам, учасникам, особливо Анжелі Васильівні, за підтримку, допомогу, за сьогоднішній турнір, який проводите на честь пам'яті мого сина. Бажаю всім присутнім тут миру, мирного неба, здоров'я, успіхів, а нашим учасникам бажаю бути мужніми, сильними, рішучими і незламними, мати силу волі, силу духу і вірити в перемогу. Слава Україні!
Перший відкритий турнір з волейболу серед чоловіків, присвячений пам'яті захисника України, десантника Ігоря Тичини, відбувся. За результатами змагань на третьому місці команда Овруцької міської громади. Друге місце посіла команда Лугинської селищної громади, а перемогу здобула команда Ушомирської сільської громади. Вітаємо всіх учасників турніру. Ми повинні постійно пам'ятати, якою дорогою ціною нам дістається кожна хвилина мирного життя та незалежність України.